Не буде коментувати кожну заяву Путіна, бо кожне його слово – це пропаганда. Так генеральний секретар НАТО Марк Рютте висловився про нові висловлювання кремлівського диктатора. Сьогодні у штаб-квартирі збирається політичний блок країн-членів Альянсу. Як там сприйняли погрози Путіна щодо готовності вести війну в Європі? Кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва перебуває в Брюсселі. Зараз про все розкаже. Маємо її на зв'язку. Іро, привіт. Отже, які останні новини можеш розповісти? Зокрема, чи відбулась вже Рада Україна-НАТО і взагалі які заяви гучні лунали?
Доброго ранку, Святе. Мушу сказати, що почалася тільки поки що зустріч міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу. Рада Україна НАТО буде трошки пізніше. От щодо висловлювань самого генерального секретаря, то я би сказала, що він от протягом цих останніх двох днів, вчора і сьогодні, дуже якось навіть агресивно реагує на запитання журналістів, які просять його прокоментувати ту чи іншу заяву, яка лунає із Москви. І він так каже, що ні, я не буду коментувати кожне слово Путіна, мені цього вистачило, поки я був прем'єр-міністром Нідерландів. Ну, власне, щодо самої зустрічі дипломатів політичного блоку Альянсу, це така стала річ, яка відбувається раз на півроку, але от цьогоріч зрозуміло, що контекст зовсім інший. Він відбувається на тлі, так би мовити, мирних переговорів, які зараз тривають в усіх куточках цієї планети, мені здається. І от всі міністри закордонних справ, які сьогодні зранку прибували на так званий дорстеп, це коли вони заходять і дають певні заяви, вони акцентувалися на тому, що потрібно підтримувати Україну, що потрібні додаткові кошти на оборону і на захист енергетичної інфраструктури.
So, of course, Estonian position is clear that Ukraine position. Step to power now in 2003. What message does this send?
Ну і також, звісно, вони говорили про те, що самі відчувають загрозу від Росії, ну і про своє ставлення до мирного процесу. Прошу пряму мову.
So, of course, Estonian position is clear that
We all were following the news from both Moscow, but also from Kiev and other places.
Ми всі стежимо за новинами як із Москви, так і з Києва та інших місць, тож ніхто не повинен намагатися отримати результати через так звані мирні переговори, які вони не можуть здобути на полі бою.
So nobody should be trying to get results through the so-called peace talks that they can get on the warfield, on the battlefield.
А саме це й намагається робити Росія.
And that is what Russia is trying.
Росія намагається підірвати позиції США у світі.
Russia is trying to undermine the US standing in the world. Russia is trying to split NATO, and they are trying to get it through these so-called peace talks.
Росія намагається розколоти НАТО, і вони намагаються досягти цього через ці так звані мирні переговори.
Ukraine deserves a peace, so he obviously very busy with the peace talks and with all the other events.
Україна заслуговує на мир. Мир справедливий і довготривалий.
Let's
Two presidents are seeking peace, President Trump and President Zelensky.
Зараз є лише два президенти, які налаштовані на мир – президент Трамп і президент Зеленський.
But so far, all we have seen from President Putin is an attempt to escalate war.
Водночас Путін хоче ескалації.
And
Ну і щодо залученості самого Альянсу у переговірний процес, то НАТО перебуває на усіх треках.
Morning, thank you.
Генеральний секретар Марк Рютте з самого ранку іще раз наголосив, що Україна має отримати гарантії безпеки власного суверенітету.
It's early hour. Looking forward today to host the foreign ministers.
Well, as you know, I'm really a bit louder, bit louder.
І тут Альянс може зробити все, щоб це забезпечити. Хороша новина у тому, що НАТО продовжує співробітництво із Сполученими Штатами, європейськими донейтерами, неєвропейськими донейтерами в рамках програми ПЕРЛ.
How to push Russia to compromise something during this peace negotiation, and does this peace
Вона буде діяти до кінця цього року і мають сподівання, що вона триватиме і на наступний рік.
Morning, all of you. It's early hour. Looking forward today to host the. But at the same time, we have to make sure that whilst they take place, and we are not sure when they will end, that Ukraine is in the strongest possible position to keep the fight going, to fight back against the Russians, but also in the strongest possible position that peace talks really get to a point where they sit at
Перемовини тривають, це добре, але ми маємо бути впевнені в тому, що коли війна закінчиться, Україна буде у сильній позиції. Для цього ми спрямовуємо усі зусилля для того, щоб військова допомога йшла щомісяця у розмірі 1 мільярд доларів.
Ну і ще до одного формату, як ти вже згадував, Святе, це зустріч Рада Україна НАТО.
the table.
Чітко бачимо теж потребу Європейського Союзу в українському досвіді та
Ми вже бачили, як до неї активно готуються, тому що тут в одній з кімнат виставляли прапорці. На ній має бути міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Його дуже тут чекають для того, щоб переговорити
нашого здобутого бойового досвіду.
Наша незалежність Ukraine.
про усі насущні проблеми, які ми сьогодні маємо. Отже, вона відбудеться десь за пару годин, одразу після того, як закінчиться зустріч міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу.
To welcome President Zelensky to government buildings today.
Щодо активності взагалом у Брюсселі, то тут ми знаємо, що перебуває Рустем Умєров, секретар РНБО. Він проведе зустрічі з радниками з нацбезпеки європейських країн. Також ми знаємо, що сьогодні мала б відбутись зустріч президента Зеленського. Його тут очікували в Брюсселі із американською делегацією. Вранці телеграм-каналами пронеслася новина, що нібито її скасували, але для нас це поки що залишається інтригою. Будемо сподіватися, що таки вони зустрінуться і що ніхто не передумав. Залишаємося тут. Більше новин вже в інших випусках ТСН. Ну і, звісно, підіб'ємо підсумок в ТСН тижні. Свят.
Дякую тобі, що все уважно відстежуєш. Кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва з Брюсселя, де от сьогодні, зокрема, відбудеться засідання Ради Україна, НАТО та інші зустрічі в рамках Альянсу.